Усім привіт! Вітаю вас на нашому каналі і сьогодні хочу розпочати відео із прибирання. Дуже давно не було таких мотиваційних відео, мені захотілося і себе змотивувати, і вас, і вирішила поставити камеру і разом поприбирати. Я знімаю відео у п'ятницю, а для вас воно буде вже в суботу. Субота – день прибирання, тому для вас таке відео, щоб ви також змотивувалися, навели порядочок в своєму будинку і було, було чистенько і гарненько. У мене сьогодні в планах щось спекти смачненьке до чаю. І тут ми поснідали наш звичайний день, і після сніданку я прибираю, також буду готувати обід і спекти щось до чаю. Тому прибирайте разом зі мною. На сніданочок у нас була кашка, булгур та підливка. Що залишилось, я залишаю в холодильник, можливо, потім десь доїмо. І протираю все, розставляю, розкладаю, розібрала посудомийку, загрузила новий посуд, який вже назбирався, протираю поверхні і буду переходити у наступну зону прибирання. Але перед тим, ніж все остальне прибирати, я хочу замісити тісто на рогалички. Недавно я випікала точно такі само, мені сподобались і вирішила сьогодні ще спекти і також показати вам. Десь пів літри молока, трошки додала водички, неповна баночка була молочка. Добавляю одну столову ложку дріжджів сухих, пів пачечки маргарину, це сто двадцять п'ять грамів, ванілін і замішую м'яке, гарненьке еластичне тісто. Яйця не додавала, хоча можна одне-два додати, в мене не було в холодильнику, тому я не додавала і вийшло також смачно. Добавляю борошно, скільки вбере, замішую тісто у своєму міксері, тістомісі. Дуже класно виручає, дуже швидко і можна щось зробити, і не потрібно руки грязнити, втомлюватися. Міксер все за вас зробив. Тісто готове, гарненьке, не дуже туге, не дуже рідке. Відставляю в сторону і переходжу в іншу зону. Тут в нас їдальня, ми тут їмо. Потрібно також прибрати. Дівчатка складають пазли, Діночкині собачки, Юлічка хом'ячків складала. Прибирає їхні пазли, вони люблять поснідати і по одному разові їх скласти. І буду наводити порядочок тут, щоб вже було чистеньке. Гарне, гарно, ретельно все прибираю, мию. Не кожного дня я це роблю, але в суботу, зазвичай на неділю або десь серед тижня все протираю. В мене В дозаторі ось цьому це фада поверхня, не один раз я вам вже про неї розповідала. Гарненько все відмиває, приємний запах, попшикала, протерла і стіл чистенький. Особливо тут по краєчках, де діти їдять, десь щось забруднюють, і тоді воно гарно все відмиває. Ну ось і все, коли стіл чистий, можна все повертати на свої місця, також все протираю і порядочок. Заставляю стільці, щоб вони не заважали, щоб можна було пропилососити, помити підлогу. Дівчатка займаються також своїми справами. Їхнє завдання також було сьогодні поприбирати іграшки, вони час від часу до мене приходило щось, але також справилися, поприбирали в шухлядках. Навіть деколи я їм це дозволяю робити самим, вони поскладають, посортують, як вміють, коли зі мною, коли без мене, але вже вони досить непогано в цьому справляються. А я продовжую далі прибирати, пропилососила, мию пил, щоб було чистенько і можна буде вже насолоджуватися. Також вирішила я зробити перестановку. Взагалі я дуже люблю робити перестановки, ще коли жила з батьками, дуже часто це робила. І я захотіла поміняти стіл в іншу сторону, щоб трішки зручніше було вже заїжджати колясочкою сюди з Ілонкою, коли ми обідаємо чи вечеряємо. І зручно буде, будуть близько біля нас дівчатка, тому, тому що так трошки було незручно. І якраз коли перестановочка, то тоді якось по-іншому відчувається кімната, змінюється трошки обстановка. Я це дуже люблю. Тому, хто мене любить, зрозуміє. Ось і вже тут ця кімната чистенька, порядочок, можна переходити до наступної зони, обідати, смакувати у чистоті. А я переходжу в нашу вітальню. Тут також дуже все просто, багато прибирання немає, але потрібно поприбирати. Відставляю стіл, тому що там то якісь сміття западає, то пил, все протираю, підвіконник, батареї, труби. Поверхневе прибирання, але його потрібно зробити, щоб було чистенько. Також хочу поділитися ще з вами нашою новиною сумною. Хто пам'ятає, в нас стояв на цьому столику наш Кеша, і так трапилося, що він помер. Тому зараз у нас вже попугайчика нашого немає, клітку винесли, похоронили, і дуже не вистачає вранці, особливо, особливо вранці, коли так сходить сонечко, як сьогодні, коли він щебетав, співав свої пісеньки. Але так буває, він у нас прожив майже три роки. Чомусь не знаю, все було те саме, корм також все те ж саме. Чомусь так трапилося, що він помер. Тому ось така одна із сумних новин.
Ну, а я прибираю далі, потрібно також пропилососити в кухні, помити підлогу. До речі, між прибираннями я переривалася на Ілонку, потрібно було її то погодувати, то заколихати. Неможливо вже так, щоб встати і все безперервно прибрати, тому що це дітки і вони потребують нашої уваги. То до старших донечок потрібно було зайти, але нічого, не спіша, потрошечки, помаленьку все приберемо і можна все встигнути. Головне робити все це із любов'ю. Ось і наше тісто вже підійшло, гарненько. До речі, дуже зручно, поки ви прибираєте, тісто підходить перед тим, як вам, вам потрібно щось зробити, тісто замісили, воно підійшло. Поки ми поприбирали разом із вами, і вже тісто підійшло, можна випікати пиріжки чи рогалики, як хто називає. Я чомусь їх називаю рогаликами, тому що пиріжки для мене коли ось такі кругленькі. Тісто розділяю на чотири частини і буду розкачувати круг. Вирішила я зробити з вишеньками. Вишні я дрилювала в своєму соці без кісточки, приварювала. І також із маковою начинкою. Минулий раз робила просто з вишням, а це вирішила зробити мак і вишні. Мак і вишні я люблю, тому сьогодні поєдную. До речі, мак я більш люблю робити сама, купую мак, його перемелюю і заварюю, тому що макова начинка мені не дуже подобається по смаку, але інколи її використовую, коли поспішаю, або коли потрібно терміново, чи немає маку. В холодильник куплю, в холодильник поставлю, і вона стоїть, коли потрібно, швиденько достала і начинка готова. Але з вишеньками вийшло набагато смачніше, така кислинка трошки присутня, і мак солоденький, вийшли пиріжки, наші рогалички дуже-дуже смачні. Тому, хто любить вишні, мак, можете спробувати. Сюди ж можна ще і горішок. Я робила колись такі сінабони, мак, вишні і горішки, можна кокос за бажанням, як ваша фантазія, як вам можливість дозволяє, так і робіть таку смакоту. Я вам даю як ідею, а ви готуйте і тіште своїх рідненьких. Ось такі гарненькі получились наші рогалички. Закручуємо і буду випікати. Бу-, е, змащувати е, яйцем я не буду, тому що їх буду ще робити в пудру.
З цієї порції виходить досить багатенько рогаликів, тому їх можна заморозити. Головне робити все в той самий день, коли вони охолонуть, і тоді, коли вам потрібно, виймаєте або в мікрохвильовку, або просто на ніч залишаєте на столі, і у вас буде свіжа випічка. Або ж, так як я люблю нагадувати це частенько і для себе, і також для вас, мотивую вас до цього, що можна занести тим, хто цього потребує. Можливо, є у вас якісь чи сусіди, чи ваші рідні, чи ваша якась бабуся, яка не має можливості вже приготувати, особливо щось спекти вже, здоров'ячко не дозволяє. Тому можете їх пригостити, для них це буде дуже приємно. Для нас, тих, хто випікає, це майже нічого і не позначиться, а для тієї людини буде дуже приємно, що вони не самотні на цій землі. Тому успіхів усім нам у цій справі.
Ну ось і наші рогалички готові. Вони дуже м'ягесенькі, пухкенькі. Я їх відразу, поки вони ще гарячі, обмочую у пудру і тоді складаю на тарілку. І можна вже смакувати, коли трошечки ж прохолонуть. Все, вже будемо обідати. Рогалички також встигла спекти до обіду. Буду кликати свою сімейку і будемо смакувати. Ось подивіться, які вони всередині. Начиночка, мак, вишні дуже-дуже-дуже смачні. Особливо, коли вони на перший день дуже м'ягесенькі. Дівчатка вже також смакують, пообідали. Я їм дала ще йогурт, і з йогуртом це дуже смачно. Ну ось і прийшов час прощатися з вами. Думаю, що я вас трошки сьогодні змотивувала. Також себе змотивувала сто відсотків. Дуже подобається мені знімати такі прискорені відео, особливо їх і монтувати. Тому мотивуйтеся, заохочую вас, напечіть смачних булочків чи рогаличків і смакуйте своєю сімейкою. На цьому прощаємося з вами. Всім дякуємо за ваші перегляди, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!